Чому ми не в НАТО? Нагадаємо спікеру фантомні болі минулого. Коли промосковські політики подарували деяким україноскептикам тезу, що не вся Україна за НАТО, і тижнями Нестор тут висів на люстрі, як фронтмен цієї акції «НАТО ні». Чому Україна не в НАТО? Можливо, тому що на другий день після інавгурації президента Зеленського до Д Б Р Нестор Літописець подав пасквіль про те, що президент Порошенко винен у контрнаступі. І томи оцих от пасквілів розслідувалися всі ці роки за те, що президент Порошенко посмів дати наказ звільняти український Донецьк і Луганськ. І ви знаєте, що цей пасквіль не закрито і досі. В листопаді двадцять другого року Д Б Р, які в перші місяці війни втекли звідси, продовжили цей пасквіль, і досі розслідується справа про контрнаступ, про звільнення українського Донецька і Луганська. Мені цікаво, ці люди відкриють потім кримінальну справу про контрнаступ Зеленського. Чому ми не в НАТО? Можливо, тому що в нас немає свободи слова? Можливо, тому що в нас і досі марафон? Можливо, тому що телеканал «Рада» не показує опозицію? Чому ми не в НАТО? Тому що Нестор Шуфрич і досі голова Комітету свободи слова.